Дівчатка вже понаїдалися, повлягалися. Хто де? Хто в сараї покотом, хто на вулиці вітамін Д отримують, сонячні ванни приймають. Поступило таке запитання, скільки разів після окоту потрібно доїти козу. Відразу хочу сказати, питання, можна сказати, риторичне. Кожен вирішує для себе сам. Можна доїти і 2 рази, можна доїти і 3 рази. Феюшка, одна ти не лежиш, да? Всі лежать. Можна доїти і 4 рази, і навіть 5. Це все залежить тільки від вас. Я можу сказати так, що я пробувала доїти і 4, і 5 разів після окоту. Тобто після окоту доїла 5 разів, потім переходила на 4, потім переходили на 3. Доїлися 3 рази до самої осени. А вже восени, коли удої падали, ми переходили на 2 рази. Але це було тоді, коли в мене було 1, 2 і 3 кози, наприклад. Всі лежать. Ого. Хтось уже встав. Буся. Розумієте, в чому справа? Вирішує кожен сам для себе. Одне но, що я можу сказати вам відверто і з 200% впевненістю, що якщо ви будете доїти, наприклад, 3 рази, у вас буде молочка більше. Якщо ви будете доїти 2 рази, його буде менше. На рахунок роздою, тобто, от у вас окотилась коза, ви можете доїти її 5 разів, 4 рази. Але як тільки ви перейдете на 3 рази, буквально на протязі перших декількох днів удой зменшиться. Тобто, доки ви доїтимете 4 рази, удой буде, ну, наприклад, скажімо, 3 літри, так? Як тільки ви перейдете на трьохразову дойку, удой зменшиться. Це залежить від кози, кожна коза по-різному його зменшує, ну, але, можливо, навіть і на півлітри.
Тобто вона буде давати не 3, а 2,5. Як тільки ви перейдете з цієї трьохразової дойки на двохразову, коза знову зменшить. Якщо у вас одна-дві козочки, ви їх тримаєте для себе, і у вас вистачає часу на трьохразову дойку, то так, це вигідно, в цьому є сенс, тому що ви будете отримувати молочка трошки більше. В мене такої змоги немає. Якщо я ще буду в обід робити третю дойку, то я взагалі нічого не встигну. Розумієте, ми живемо вдвох, і на господарстві цілий день я сама, особливо по буднях. Тобто, да, і мити це все моє, і варити моє, і готувати, їсти на сім'ю, і прати, і прибирати. Це все виконую тільки я. Більше ніхто мені не допомагає жодного дня. Нічим, абсолютно. Тому в мене немає змоги доїти їх 3 рази. Мені вигідніше, що нехай краще удой буде трішки менший в мене, але в мене більш вільного часу, який я можу присвятити чи тому ж самому сироварінню, чи якимось своїм особистим справам. Розумієте? Якщо у вас є цей час, якщо у вас там, ну, наприклад, да, мало кіз, або є хтось в родині, хто вам допомагає, чи з той самою дойкою, чи хоча б, допустим, там, постояти, покараулити за тим сиром, а ви побігли на дойку. Ну, тобто, ось оце саме головне, розумієте? Якби я доїла зараз 3 рази, у мене було б більше молока. Ну, але питання, коли б я варила той сир? Розумієте, в чому справа? Я давним-давно вже практикую саме цю схему. Це колись мені порадила досвідчений козовод. В ті часи я ще займалася роздоєм, я після окоту доїла мінімум 4, а то й 5 разів. Потім я ж що переходили на 4, потім на 3. І в один прекрасний рік вона мені сказала, а саме окот був якийсь, вона мені зателефонувала, я кажу, ми народжуємо. А вона мені й говорить, І скільки раз плануєш доїти? Я говорю, в якому сенсі? А вона каже, моя тобі порада. От як хочеш, як ти плануєш потім доїти, отак відразу і привчай. Мені було страшнувато, але я спробувала в той рік. І з того року у нас оце практикується така схема. Тобто коза окотилася, і з першого ж дня вона доїться 2 рази. В нас нема роздою ніякого, навіть у первісток. Я не знаю, правильно це чи неправильно. Ну як, <laughs> точніше, я для себе відповідь знаю, але багато дуже спорних моментів. Хтось доказує свою правоту, хтось доказує іншу правоту. Для мене так зручно, розумієте? Мені так зручно, і я не бачу сенсу роздоювати, наприклад, ту ж саму первістку перші дні там 3-4 рази, а потім перевести її на двохразову дойку, і вона різко зменшить ці надої. Тобто, от котилась у вас коза, наприклад, доїте ви її там чи 3, чи 4 рази, і дає вона вам 3,5 літри. Зрозумійте, що коли ви переведете її потім на 3 або 2 рази, вона не буде давати тих 3,5 літрів, вона їх все рівно зменшить. Через день, через 2, через 3 дні, кожна коза індивідуальність, але вона їх зменшить. Тому орієнтуватися потрібно саме по ситуації в вашому господарстві. В залежності, скільки у вас кіз, в залежності, скільки у вас вільного часу, можете ви собі це дозволити чи не можете. У мене часу не вистачає. Подивіться, що робить зараза. І ось ця дойка постійно іздоєна. Та, що була поранена дуже, та повніша приходить на дойку мені. Сама дієчка, сама половина виміні, доля. А ось оця, що вона тільки що ссала, ця завжди менша. Ну, хоч навчилася не шкапати собі дойки, не рвати. Ми ледве ті позаживляли. Тому кожен вирішує для себе, що вам зручно і що вам важніше. Мені, наприклад, цінніше виграти якийсь вільний час в ущерб кількості молока. Якщо у вас навпаки, то тоді вам потрібно доїти, наприклад, 3 рази. Ми в нашому господарстві з першого дня доїмо 2 рази, і я взагалі рахую, що нарощувати кількість молока, ну, Особливо, як нарощують додаванням сочних кормів. Да, це буде нарощуватися саме кількість молока. Але в такому випадку, якщо ви використовуєте його як питне молоко або на продаж, то це зручно. Якщо ви будете варити сири, то вам не потрібно гнатися за кількістю, збільшеною саме сочними кормами, наприклад. Чому? Ну, об'ємом молока. Тому що вихід сиру з такого молока буде менший. Мене все влаштовує. В мене двохразова дойка. Ми не додаємо зараз несочних ніяких кормів. Коли трава піде і овочі по сезону, тоді дійсно будемо додавати, ну, тому що потрібні вітаміни і поживні речовини, все рівно там якісь є. Навмисно я ніколи не збільшувала кількість надоїв, щоб було молока, наприклад, не 17 літрів у мене, а 20, але вихід сиру з нього буде менший, ніж з тих 17, з яких варю я. Тому я не бачу сенсу. Ну, це особисто моя думка. А взагалі кожна господиня вирішує сама, керуючись обставинами, які відбуваються в вашому господарстві.